Осінь у селі завжди була особливим часом. Це не лише пора збору врожаю, а й важливий етап підготовки землі до наступного року. Коли городина вже зібрана, картопля вивезена з грядок, буряки та морква складені в ями чи погреби, а капусту заквасили в діжках, селянин має подумати про те, чим він підживить свою землю. Бо земля, як і людина, після тяжкої праці виснажується, і якщо їй не дати належного харчу, то на наступний рік може віддячити слабким урожаєм. Саме восени найкраще внести в ґрунт компост, адже він має час перепріти, розчинитися, змішатися з землею, а взимку сніги й дощі допомагають йому увібратися глибше. Компост у сільському господарстві – це справжнє золото. Його називають добривом для бідних, але мудрі господарі завжди знали, що саме в ньому криється сила для майбутніх урожаїв. У ньому зібрані рештки трави, бадилля, харчових відходів, гною, листя, соломи – все, що вміє віддавати землю силу. Коли восени ми розсипаємо компост по грядках, ми не просто годуємо землю, а створюємо основу для здорової рослини. Адже від того, як ми підготуємо ґрунт восени, залежить, чи зможемо ми влітку зібрати повні кошики овочів і фруктів, чи будемо нарікати на бідні врожаї. Особливо важливо пам'ятати, що осіннє удобрення має свої переваги. По-перше, земля восени ще тепла, і мікроорганізми активно працюють, розкладаючи органіку. По-друге, осінні дощі допомагають добривам проникнути глибше, туди, де навесні почнуть розвиватися корені майбутніх рослин. По-третє, у господаря саме в цей час є більше вільного простору на городі, грядки вже вільні, і зручно розкидати по них компост, закопати або перекопати його разом із землею. Це значно легше зробити зараз, ніж навесні, коли часу завжди бракує. Важливість компосту полягає ще й у тому, що він відновлює природний баланс ґрунту. Коли ми забираємо врожай, ми забираємо й поживні речовини. Морква витягує калій, буряки – магній, картопля – азот, капуста – кальцій. Якщо нічого не повертати землі, вона стає бідною, і навіть найродючіші чорноземи з часом виснажуються. А компост – це як повноцінний обід для землі, де є і мінерали, і органіка, і мікрофлора. Він дає змогу не тільки відновити родючість, а й поліпшити структуру ґрунту. Легка піщана земля після внесення компосту краще тримає вологу, а важка глина стає пухкішою і легше пропускає повітря.
Для селянських родин осіннє компостування – це ще й спосіб заощадити, адже куплені добрива дорогі, а компост можна зробити з того, що й так є під руками. Гній від худоби, листя, яке опало в саду, солома після молотьби, залишки їжі, лушпиння картоплі чи буряків – усе це не сміття, а цінна сировина для компосту. Осінь якраз дає достаток цього матеріалу, і замість того, щоб палити бадилля чи листя, краще зібрати все у купу і перетворити на добриво. Таким чином, ми не лише бережемо довкілля, а й працюємо на свій майбутній урожай. Селяни здавна знали, що без органіки земля втрачає силу. Наші діди і баби часто не мали доступу до мінеральних добрив, але їхні сади й городи давали врожаї, бо вони щороку вносили перегній чи компост. Вони говорили просто: що візьмеш із землі, те мусиш їй і повернути. Ця народна мудрість залишається актуальною й нині, бо навіть при сучасному достатку хімічних препаратів найцінніше добриво все ж те, яке зроблене природою, і воно не шкодить ані людині, ані тварині, ані самій землі. Осіннє удобрення компостом важливе та й з точки зору боротьби з хворобами рослин. Багато патогенів, які оселяються на городині, слабшають, коли земля отримує багатий шар органіки. У ґрунті розвивається більше корисних бактерій і грибів, які витісняють шкідників. Тому не дивно, що на грядках, де систематично вносили компост, огірки менше хворіли на борошнисту росу, картопля рідше уражалася фітофторою, а капуста була стійкішою до шкідників. Отже, коли ми говоримо про осіннє внесення компосту, то маємо на увазі не просто господарський клопіт. Це стратегічна робота, яка визначає добробут селянської родини на наступний рік. Бо що таке урожай? Це не лише овочі і фрукти на столі, це корм для худоби, це сировина для переробки, це запас на зиму й додатковий заробіток. Якщо земля буде голодна, то й сім'я буде бідна. Тому мудрий господар завжди думає наперед. Восени він годує землю, щоб навесні і літом вона нагодувала його. Саме тому тема використання компосту восени заслуговує на увагу кожного селянина. Це не справа одного дня, а постійна турбота про землю, яка віддячує сторицею. І чим більше уваги ми приділяємо цій роботі восени, тим менше клопоту матимемо навесні та влітку, коли і без того справ вдосталь. Тому компост – Це не лише добриво, а справжній союзник у господарстві, який забезпечує родину хлібом, овочами й усім потрібним. І починається ця турбота саме восени. Осіннє внесення компосту має свої перевірені методи, які з роками виробилися в сільських господарствах. Найперше треба знати, що компост не слід просто кидати купами на полі чи городі, бо тоді він не принесе тієї користі, яку міг би дати. Правильніше розподілити його рівним шаром по поверхні землі, а потім перекопати чи заробити мотикою. Це допоможе органічній масі змішатися з ґрунтом, а волога зробить свою справу і розчинить усі поживні речовини. Якщо ж просто залишити компост зверху, то вітер, дощ і сонце швидко висушать верхній шар, і користі від нього буде небагато. Дуже важливо знати строки внесення. Найкраще робити це після того, як зібрано основний урожай, і земля ще тримає тепло. Тоді бактерії і черв'яки активно працюють і допомагають органіці розкладатись. Якщо ж запізнитися і розкидати компост уже в мороз, то він просто залишиться зверху до весни і лише тоді почне діяти. Це, звісно, теж не шкодить, але користь буде менша. Тому господарі стараються завершити основні роботи з компостом у вересні-жовтні, поки ґрунт ще живий. Не менш важливим є вибір ділянок. Компост восени можна вносити майже всюди, але особливо добре він діє на грядках, де ростимуть культури, що потребують поживного ґрунту. Наприклад, під картоплю, капусту, огірки, гарбузи та кабачки варто давати більше компосту, бо вони витягують багато сил із землі. А от для гороху чи квасолі, які самі збагачують ґрунт азотом, компост можна вносити менше. У саду його теж не шкодить розкидати під яблуні і груші. Тоді дерева матимуть міцне підживлення на наступний рік. Є ще одна порада, яку часто передають від старших до молодших: не треба перебільшувати з кількістю, бо надмірний шар компосту може не допомогти, а навіть зашкодити. Земля від того стає надто жирною, а рослини починають нарощувати велику зелену масу замість плодів. Тому варто дотримуватися золотої середини. На одну сотку городу зазвичай достатньо кілька відер добре перепрілого компосту. Якщо ж він ще не зовсім готовий і має великі шматки, краще залишити його ще на рік у купі, а на поле вносити вже дозрілий.
Коли йдеться про способи внесення, то можна застосовувати два основні методи: розкидання по поверхні та закладання в лунки чи борозни. Перший підходить для більшості випадків, коли земля перекопується і рівномірно обробляється. Другий зручний тоді, коли планується садіння багаторічних рослин або висадка культур, що потребують багато харчів під корінь. Наприклад, під капусту добре класти компост у кожну лунку, а під картоплю – у борозни перед посадкою. Але восени частіше використовують саме поверхневе внесення, бо це швидше й ефективніше на великих площах. Дехто з господарів вважає корисним поєднувати компост із гноєм. Це справді дає гарний результат, але варто пам'ятати, що свіжий гній краще не кидати прямо на грядки восени, особливо в великих кількостях. Він може перепалити землю і навіть зашкодити культурі наступного року. Тому правильніше спершу дати гною вилежатися або закласти його у компостну купу разом із листям, бадиллям і кухонними відходами. Тоді він стає м'якшим і приносить значно більше користі. Ще одне правило, якого треба дотримуватися – не кидати в компост те, що може нашкодити. Це, наприклад, залишки хворих рослин, бур'янів із насінням чи сміття з домішками пластику. Усе це не перегниє як слід і може перенести хвороби чи насіння бур'янів на наступний рік прямо на город. Тому компостна купа повинна бути чистою, зробленою з природних матеріалів. Коли господар дбає про це, то восени має під руками справді корисне і безпечне добриво. Селяни також знають, що компост краще працює тоді, коли його поєднати з перекопуванням землі. Бо якщо просто розкидати зверху, то велика частина залишиться недоступною для коренів рослин. А коли перекопати разом із землею, то органіка одразу опиняється в товщі ґрунту, де весною будуть розвиватися нові паростки. Є навіть порада перекопувати не надто глибоко, щоб компост залишався у верхньому шарі, бо саме там коріння бере найбільше харчів. Не можна оминути увагою і питання вологи. Компост восени має шанс якнайкраще увібратися у землю саме завдяки осіннім дощам. Якщо ж осінь видалася сухою, господарі іноді навіть самі поливають грядки після внесення добрива, щоб воно почало працювати.
Це, звісно, додатковий клопіт, але результат того вартий. Бо тоді вже навесні земля буде готова прийняти насіння і дати йому добрий старт. Загалом головні методи і правила осіннього удобрення компостом зводяться до кількох простих кроків: зібрати все органічне, правильно його скласти у купи чи ями, дочекатися, щоб воно перепріло, а потім восени рівномірно розкидати і перекопати. Але за цими простими словами стоїть ціла наука, яку селянин вивчав роками. Бо тільки досвід показує, скільки треба кинути на кожну грядку, які культури найбільше цього потребують, коли краще внести, а коли зачекати. І той, хто освоїв цю мудрість, завжди матиме добрий врожай і родючий ґрунт. У селі завжди вміли користуватися тим, що давала природа, і перетворювати непотріб на користь. Тому компостування не було новиною навіть 100 років тому. Кожен господар мав своє місце, де складав бадилля, листя, гній, солому та інші відходи. Це називалося компостною ямою або купою. Вона завжди стояла на околиці двору, трохи віддалік від криниці та садиби, щоб запахи не заважали, але й недалеко, аби було зручно носити туди все зайве. У цій ямі за кілька років звичайні відходи перетворювалися на чорну, пухку, жирну землю, яку з любов'ю вносили на город. Старі люди казали: чорна земля з чорної купи дає золотий урожай. Наші предки не знали слів біопрепарат, мікрофлора чи структура ґрунту, але на ділі вони чудово розуміли, як працює земля. Коли весною садили картоплю, то клали по жмені перегною в кожну лунку. Коли висаджували капусту, то завжди додавали туди жменю перегнилого компосту, перемішаного з землею. Вони бачили, що рослина росте міцною, соковитою, не в'яне і дає гарний качан чи бульбу. Ці спостереження переходили з покоління в покоління і стали неписаним правилом селянського господарювання. Селяни завжди вміли порівнювати врожай на ділянках, де землю годували органікою, і там, де цього не робили. На грядках, які удобрювали компостом, морква була довша і рівніша, буряки солодші, капуста тугіша. Там же, де землю залишали без підживлення, врожай був дрібніший і слабший. Це було настільки очевидно, що ніхто й не сумнівався у користі компосту. Ба більше, люди розуміли: Якщо щороку забирати врожай і нічого не давати натомість, земля стає пусткою. Саме тому навіть у бідних господарствах намагалися хоч трохи органіки повернути назад у ґрунт. У народі існували різні способи збагачення компосту. Наприклад, коли різали худобу, то кістки подрібнювали і кидали у компостну купу. Вони повільно розкладалися, але давали ґрунту фосфор і кальцій. Попіл після печі теж не викидали куди-небудь, а висипали в ту саму яму, бо він додавав калію та мікроелементів. Навіть старий одяг чи ганчір'я з натуральних тканин залишали перегнити разом із бадиллям. Усе це ставало частиною добрива, яке поверталося на землю. Так господарі використовували кожну дрібницю, нічого не марнували. І якщо порівняти старі і сучасні підходи, то можна сказати, що принцип залишився той самий, але інструменти змінилися. Раніше компост просто складали купою і накривали соломою чи землею. Він перепрівав природним шляхом, і для цього потрібно було кілька років. Сьогодні ж господарі знають про компостери, біопрепарати, спеціальні закваски, які пришвидшують процес розкладання. Тепер компост може визріти за рік, а інколи за кілька місяців, якщо за ним добре доглядати. Старі методи не втратили актуальності, але сучасні підходи роблять процес зручнішим і контрольованішим. Наприклад, тепер радять перекладати шари компосту землею, щоб уникати запахів і швидше створювати умови для перегнивання. Також зручно накривати купу плівкою чи тканиною, щоб не пересихала від сонця і не вимивалася дощем. У багатьох селах навіть почали будувати дерев'яні чи пластикові ящики для компосту, які дозволяють підтримувати порядок і зберігати добриво акуратно. Однак, попри всі нові технології, народні поради й досі мають значення. Наприклад, старі люди казали: «Не клади в компост хворої картоплі, бо й урожай буде хворий». Це співпадає з сучасними науковими знаннями. Хвороботворні гриби й бактерії можуть зберігатися у відходах і переходити на нові рослини. Інша порада звучала так: «Додавай докупи глину або землю, бо вона все переварить». І справді, земля допомагає швидше розкладати органіку, підтримує вологість і збагачує мікроорганізмами. Ще один приклад – використання курячого посліду. У селах завжди знали, що він дуже сильний і може спалити рослини, якщо кинути його сирим. Тому його або розбавляли водою, або закопували разом із іншими відходами, щоб він перепрів. Сучасні рекомендації теж підтверджують це правило. Отже, досвід минулих поколінь і тепер служить добрим орієнтиром.
Також варто згадати про поєднання компосту з мульчею. Раніше господарі просто залишали солому чи сіно на городі після збирання врожаю. Вони не знали слова мульча, але чудово розуміли, що земля під соломою зберігає вологу, менше заростає бур'янами і залишається пухкішою. Сьогодні цей прийом знову набув популярності. Селяни розкидають компост по грядках, а зверху накривають мульчею. Це подвійна користь, бо поживні речовини залишаються в ґрунті, а поверхня не висихає. Таким чином, і старі, і сучасні методи мають свої переваги. Старі – це перевірені часом народні поради, які довели свою ефективність. Сучасні – це швидкість і зручність, що дозволяють легше і швидше отримати добриво. Але суть одна й та сама – повернути землі те, що ми в неї забрали, і зробити це вчасно. І, як показує досвід, немає кращого способу, ніж осіннє внесення компосту. Осіннє внесення компосту – це справа, яка на перший погляд може здаватися простою, але насправді вимагає уважності та певної послідовності. Підсумовуючи всі сказане, треба наголосити: головна перевага компосту полягає в його природності. Це добриво не має шкідливих хімічних домішок, воно безпечне для людей, тварин і довкілля, і водночас містить усе, що потрібно рослинам для росту. Коли ми годуємо землю компостом восени, ми закладаємо основу майбутнього врожаю. І це не перебільшення, кожен досвідчений селянин підтвердить, що саме завдяки органіці його город довгі роки залишався родючим і давав урожай. Важливо пам'ятати кілька основних рекомендацій, які допоможуть уникнути помилок. По-перше, компост має бути зрілим, добре перепрілим, темного кольору, без різкого запаху. Якщо він ще сирий, із шматками недогнилої трави чи гною, краще залишити його дозрівати і не кидати прямо на грядки. По-друге, не слід вносити надто багато компосту, надмір шкодить не менше, ніж нестача. Оптимально, щоб шар не перевищував 3-5 см по поверхні землі. По-третє, розкидати компост варто рівномірно, щоб земля отримала однакове живлення, інакше одні рослини будуть рости надто пишно, а інші залишаться слабкими. Ще одна важлива порада – завжди поєднувати компост із обробітком землі. Якщо просто залишити його зверху, то він буде довше розкладатися і може частково втратити поживні речовини.
А коли господар перекопає або хоча б загорне його у верхній шар ґрунту, добриво починає працювати швидше й ефективніше. Не треба заглиблювати його надто глибоко. Рослинам важливо, щоб поживні речовини були саме у верхніх шарах, де розташоване їхнє основне коріння. Селяни завжди знали: земля любить порядок і турботу. Якщо господар залишає город восени голим, без підживлення, то весною він отримує виснажений ґрунт. Якщо ж дати компост, то навіть сама земля змінюється, стає пухкішою, м'якішою. У ній заводиться багато дощових черв'яків, які теж працюють на користь врожаю. І це той невидимий запас міцності, який допомагає витримати і спеку, і зливи, і морози. Також варто звернути увагу на те, що компост не лише живить, а й лікує землю. У ньому розвиваються корисні мікроорганізми, які знищують шкідливі бактерії і гриби. Завдяки цьому на городі менше поширюються хвороби, а рослини стають стійкішими до шкідників. Це підтверджується і на практиці. Там, де регулярно вносили компост, урожай був не лише більший, а й здоровіший, без зайвих хімічних обробок. Тому господар, який користується компостом, економить і гроші, і час, і здоров'я своєї родини. Що ж до рекомендацій на майбутнє, то найголовніше не лінуватися робити компостну купу постійно. Вона має бути обов'язковим елементом кожного двору. Бо якщо восени доводиться купувати готові добрива, то це зайві витрати, тоді як власний компост завжди під руками. Кожна картопляна лушпайка, кожне опале листя, кожна соломинка – це потенційне добриво, яке може повернутися в землю. І чим раніше господар це зрозуміє, тим легше йому буде утримувати свою землю в доброму стані. Узагальнюючи, можна сказати, що осіннє удобрення компостом – це не лише агрономічний прийом, а й спосіб мислення. Це ставлення до землі як до живої істоти, якій потрібно дати відпочинок і харч. Це продовження давньої селянської традиції дбати про своє поле, свій сад, свій город. І в цьому криється запорука добробуту родини. Бо хто годує землю, той сам ніколи не буде голодний. Тому головна рекомендація проста: восени не залишайте землю голодною, дайте їй те, що зібрали протягом літа, поверніть їй частину врожаю у вигляді компосту. І тоді навесні вона віддячить сторицею. Це найнадійніший, найдешевший і найприродніший спосіб підтримувати своє господарство в доброму стані. І як би не змінювалися часи, як би не з'являлися нові технології, компост завжди залишиться тим добривом, яке тримає селянську землю живою.